Друзі, всім привіт! То канал МІНІТРАКТОР Україна. А в нас на огляді зараз новинка, новинка. Самий крутий на сьогодні. Дивіться, реально непоганий трактор. Пусть там кажуть, що ревні, там говно, туди не, не ведіться. Дивіться, коробка, типу, як в шифінг. Трьохточка, вал відбору. З недоліків, да, він легший, він менший, але не всім потрібен такий е, здоровий тракторець, як шифінг. І то трактор з передком. Дивіться, тут все настільки е, файно зроблено. Тут навіть є та балка, яка, ну, бачите, отут сьогодні е, клієнт питав, як передній мост намертво стоїть, чи є, е, ну, яка вращає по, по осі е, передок. Тут все зроблено, як в великому тракторі. Тут, тут є такий вал, така муфта, і вона вращає, ну, ліве, праве колесо, воно не намертво стоїть, тому передок буде ходити. І редуктор, дивіться, який потужний зробили. Ну, взагалі, от, за свої гроші, за свої гроші, за три тисячі вісімсот дійсно трактор повнопривідний, маленький. Ну, всі хотіли маленький, повнопривідний, тракторець, щоб був чотири на чотири, шифінг завеликий, шифінг задорого. От, будь ласка, вам варіант. Будь ласка, вам варіант. За свої кошти супер варіант. Кентавр, двадцять дві сили, коробка як в шифінгу, трьохточка, вал відбору, двадцять колеса повищі, передок ведучий, короткі ремні з правої сторони шків, як в шифінгу теж. Окремий насос на гідравліку йде. Супер варіант. Мотор одинадцять п'ятнадцять, дійсних двадцять дві сили, тобто то не розвод там якийсь і так далі. Два роки гарантії на нього йде. Доставка безплатна. Прямо додому привеземо, розрахуйтесь на місці. Ну, все, більше мені казати, здається, нічого. Самий дешевий тракторець передком маленький. Купляйте. Будемо раді вам допомогти.